Доброго дня! Це програма «Адвокатські таємниці» і з вами я, адвокат Володимир Кравчук. Сьогодні ми говоримо про сусідів. Як порозумітися з сусідами, які порушують ваш спокій? Чи знають мешканці вашого будинку, у яких є собаки, про обов'язки власників тварин? І як діяти правильно, коли вас в черговий раз затопили сусіди? Сусідів, як і батьків, ми не обираємо. Вони дістаються нам як бонус при купівлі квартири. І дуже часто підтримувати добросусідські стосунки нам ой як нелегко. Різниця характерів і способів життя часто закінчується взаємними образами, сварками і зіпсутими нервами.
Мій дім – моя фортеця. Але якось не по-царськи виходить в нас поспати, коли за стіною цілу ніч сусіди крутять найкращі хіти дев'яностих або шансону. Справа смаку. І чудово, коли ці смаки співпадають, тоді ви можете обмінятись компакт-дисками. Коли ж ні, настає час діяти. В обох випадках більшість з нас іде знайомитись, адже зазвичай саме за таких обставин ми звикли починати наші стосунки з сусідами. Хоча декому легше це все терпіти бездієво, так і не отримавши ні спокійного сну, ні омріяних дисків.
Мовчу, нічого їм не говорю.
А чому?
А що буду з ними спа- сваритися?
Зауваження даю їм. А якщо не допомагає, е, тоді вже з міліції звертаюсь, тому що наді мною завжди вночі включають музику, та ще й таку примітивну.
Початок великої дружби покладено. І не встигли ви запропонувати відсвяткувати це, як ваш сусіда вже сверлить стіну, щоб негайно бути ближчим до вас. Емоційний порив оцінено. Та згадайте приказку про те, що ремонт – це постійний процес, який ніколи не закінчується. Тому поки сусіди не зруйнували стіну остаточно, вам знову треба укріплювати вашу дружбу. Ви можете, звичайно, викликати міліцію чи влаштувати скандал. Але в такому разі вже ви турбуватимете інших мешканців будинку. І цілком можливо, що викликана вами міліція до відділку забере саме вас.
Милицию замели, дело шьют.
Сидиш і думаєш, господи, ну коли вони вже там скінчать той ремонт? Але що зробити, нічого не зробиш?
Йду до сусідів і, відповідно, профілактичну роботу проводжу.
Таким чином, ви йдете покласти край цій боротьбі за внутрішню територію вашої квартири. Та зробити це стає неможливо через те, що на сходовій клітці інший підприємливий сусід організував склад різних важких ящиків та коробок, що впираються вам прямо у двері.
Ти Терпимо. А який вихід з положення? Ніякий. Просто перетерпіти.
Я там знаю, що робити. Десь дзвонити треба.
Що, стукаю до них і все, що.
Я думаю, що то на то має реагувати міліція, не я.
Прикладів достатньо, щоби зрозуміти, що мирне життя з сусідами справа нелегка. Добре, якщо можна все владнати щиро по-сусідськи. Але існують десятки конфліктних ситуацій, які самотужки, звичними способами, ви не вирішите, а лише погіршите стосунки із сусідами. Проте, знаючи свої права та обов'язки, ви зможете уникнути конфліктів з мешканцями вашого будинку.